INTERsoft-INTELLICAD 2022 програма САПР, аналог AutoCAD з дуже схожим користувацьким інтерфейсом, що містить практично той же набір базових функцій САПР, які працюють так само. Введення команд доступне, як і в AutoCAD, зі стрічкових панелей, панелей інструментів, командних рядків або комбінацій клавіш за допомогою вказівного пристрою або клавіатури. За замовчуванням файли проєктів зберігаються у найновішому форматі DWG. Безпека роботи програми забезпечується автозбереженням файлів, автоматичним створенням резервних копій та можливістю завантаження пошкоджених файлів за допомогою функції їх тестування, ремонту та відновлення. Поглиблена програма для площинного та об'ємного просторового оформлення технічної документації у вигляді технічних креслень у будь-якій галузі, наприклад, архітектурній, будівельній, монтажній, технологічній, механічній, маркшейдерських та інших. Робота в програмі в рідному форматі DWG, можливість збереження креслення також в інших форматах, наприклад, DXF і PDF. Можливість завантаження растрових, наприклад, IPEG, TIFF, BMP, растрових та векторних підкладок у вигляді PDF та IFC файлів, а також інших DWG-підкладок у вигляді посилань, зовнішніх посилань. Робота над моделлю в реальному масштабі 1 до 1 в пошаровому поділі з можливістю блокування, приховування, заморожування. Можливість роботи зі стилями, наприклад, стилями тексту, стилями таблиць, стилями розмірів, типами ліній, видами в глобальному макеті та визначеними локальними макетами. Вміння визначати та вставляти в креслення готові блоки та групи елементів. Вставка в креслення плоских і просторових об'єктів у вигляді ліній, поліліній, сплайнів, дуг, кіл, еліпсів, багатокутників, а також суцільних сіток з можливістю вільної штриховки замкнутих областей і вставки в креслення текстів, таблиць і розмірів. Точне визначення місцеположення об'єктів за допомогою відносних і абсолютних координат в декартовій або полярній системі, характерних точок вставки і захоплень. Розширені можливості редагування встановлених об'єктів у вигляді, наприклад, копіювання, переміщення, видалення, зміщення, розширення, вирізання, обрізання, масштабування, обертання або дзеркального відображення, можливість вільного масштабування і панорамування редагованого креслення.
Широкі можливості налаштувань друку, можливість друку з моделі із аркуша, можливість установки декількох аркушів, робота в видових вікнах, друк фрагментів моделі в різних масштабах, що визначають стилі друку, довільний масштаб друку і установка масштабу описів, друк із збереженням прозорості, друк в PLT-файл і на віртуальний принтер в форматі PDF. Широкі можливості налаштування програми, включаючи можливість встановлення власних командних рядків, менеджер системних змінних, можливість налаштування типу та зовнішнього вигляду інтерфейсу програми. Налаштовуване робоче середовище з численними параметрами та змінними середовищами. Можливість завантаження зовнішніх оверлеїв для розширення функціональності програми LISP, IRX, DCL, SDS та інші.